Ну що, затамуємо подих, тому що я знайшов глечика. Цікаво, він повний чи ні? Зараз акуратно я його обкопаю. Дзвенить. Добряче. Дві срібних марки, друзі. Трішечки пройшов, і я знайшов артефакт по УПА.
Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас з такого чудового весняного лісу. І сьогодні ми шукаємо на позиціях Другої світової війни, а саме на німецьких позиціях. Я сподіваюся, я впевнений, що сьогодні будуть цікаві знахідки. Поки ми шукаємо, ви долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, поки ви донатите на дрони, ми погнали шукати артефакти для вас.
Зранку, друзі, в лісі просто краса. Погляньте, зайшов такий бліндаж, перший бліндаж. Нічого особливого, дрібне залізо, виходив з бліндажа. І сигнал теж залізний, але такий трішечки більший, цікавіший, і я вирішив копати. І погляньте, що знайшов. Спершу думав, що уламок від снаряду, але це молоток. Не знаю, молоток, мабуть, менше, ніж 50 грам. Якийсь ювелірний чи що. Ось такий молоточок. Клас. Ну що ж, буде на реставрацію. Гарна знахідка, мені вже цікаво його відновити. Супер. Лайк і йдемо далі. Гарнесенький сигнал, друзі, на брустері траншеї. І я думав, що це каска. Але ні. Це ось така лопата зламана. На рейх не схоже. Можливо, люди просто копали ці траншеї з села і зламали лопату. Але камрад поряд знайшов каску. Погляньте, стан такий собі. Це совкова каска. Дуже якісна вона. Ось бачите, як фольга. З якісних матеріалів. Дуже гарна каска, груба яка. І в такому стані. Ну, в принципі, якщо ось так склеїти, то ще буде каска ось так. З вентиляцією.
Ось траншея по рейху, по якій я йду, ми йдемо. І поряд сигнал 90.
І я думаю, що ж це може бути? Невеликий, але 90. І це щось кругленьке. Але сумніваюся, що по рейху, тому що 90 це наче мідна монетка.
А що це за монетка? Чи це монетка взагалі? Та швидше за все монетка. Поки що не видно, що за монетка. Давайте я її легенько помию. І подивимося. Не один крейцер 1850-х років, 60-х. Здається, щось інше. А можливо, я помиляюся. Мабуть, друзі, вам важко щось розгледіти, але по цих обрисах я впізнав монетку. Це один грош Понятовського, Польща, 1760 роки. Річ Посполита. Так що 18 століття монетка. Вже цікаво, потрібно довкола походити, можливо, гаманець буде, можливо, срібло. Люблю такі лісові знахідки, тому що тут доріг не було. Хтось собі йшов і загубив. Цікаво.
Ось така траншея, я йшов по траншеї. Тут від основної траншеї відходить інша траншейка. І що у нас? Ось це кругленьке кулеметне гніздо. Ось там були москалі, тут були німці. І в мене на бруствері, можна сказати, майже кулеметного гнізда, глибокий сигнал залізний.
Думаю, буду копати. І погляньте, що це таке. Гарнесенька знахідка. Дивимось. Ось така сокирочка. Красуня. До речі, дуже схожої форми і величини. Як кирка-сокирка, але, здається, ні, не вона. Німці мали ж сокири файні. Ні, це не кирка-сокирка. Перероблена, маю на увазі. Це повноцінна ось така сокира по німцях. Клас, гарнесенька, та ще й, до речі, стан непоганий. Не ідеал, але непоганий. Сьогодні, мабуть, я інструментів назбираю. Молоточка вже знайшов, тепер ось артефакт сокира. А що далі буде? До речі, дуже нехарактерно для позицій Другої світової війни, та ще й німецьких позицій.
Я вже, друзі, на такій ділянці, де є бліндажі над яром, траншеї трішечки вище, і в мене потужний сигнал 95 на Деосі другому. В принципі, я підозрював, що це таке, і мої підозри виправдались.
Погляньте. Це фрагмент ракетниці, алюміній. Тому й сигнал такий потужний був. І погляньте, що їх хтось різав. Якийсь хендмейд робив.
Невже німці мали на це час? Не знаю, але артефакт такий є. Де камради розбіглися, теж не знаю. Буду їх гукати, можливо, в них якісь цікаві знахідки є. Друзі, я розкрив цю таємницю. Я тепер знаю, для чого різали цю гільзу від освітлювальної ракетниці по рейху. Знаєте для чого? Зразу ж сусідній сигнал, і ми бачимо цей артефакт. Що тут пише? Якийсь Анет Адер. Хтось з солдатів написав своє ім'я. Чи не ім'я? Анет чи не Анет, потрібно добряче почистити. Але погляньте, яка це робота, як він це все писав такими готичними літерами. Цікаві артефакти, до речі, дуже люблю таку солдатську траншейну творчість. І, звісно, це гарнесенький артефакт в колекцію. Поряд, друзі, з цією табличкою був бліндаж, і я вирішив перевірити, хто в бліндажі живе. Докопався до дна, десь 70 см довелося копати, тут важко, каміння. І що на дні бліндажа? Нічого особливого. Це трофейщина, кришка від магазину ППШ. Ось така. Я думав, що це від кекса МГ, тому що спершу витягнув патрони, але патрони в планках, як бачите. Потім ось таку річ витягнув, не знаю від чого вона. Ось така. Дві таких витягнув. І, в принципі, все. Ще патронів там багато, але немає великого сигналу жодного. І що вам хочу сказати про цю табличку. Ми вже її розшифрували. Arbeit Adelt. Працюй, Адельт. Мабуть, камрад якийсь лишив своєму товаришу таку табличку, а пішов сам в село і написав своєму товаришу, щоб той працював. Ну, мабуть, Адельт вирив цей бліндаж. Хто його знає? А які ваші думки? Біля бліндажа камрад знайшов неймовірний артефакт, але другу частину не знайшов поки що. І це в нас... Що таке? Магазин від Люгера. Були тут і офіцери німецькі.
Ось, ну, магазин гнилий, але все одно. Цікавий артефакт, до речі, рідкісна річ. Поки що люгера він не знайшов, але ми продовжуємо шукати далі. Щось по німцях трапляється, не густо, але до вечора ще далеко і гарна знахідка може нас чекати за будь-яким деревом. Тут алюміній гарно зберігається, але не в цьому випадку, не в моєму випадку. Погляньте, виделка від ложки виделки, від набору, але в геть кепському стані. Зубець один вже відлетів. Ну, артефакт. Ложки немає. Ну, мабуть, тому її і викинули, що вона ось тут тріснула. Якраз там, де була заклепка. Артефакт. До речі, поряд знайшов ще один артефакт по рейху. Це фрагмент колотухи М24 ручної гранати. І, як бачимо, тут такі отвори, це димова версія її. Дерево згнило, сама банка згнила. Ну, а це такий артефакт. До речі, бачите, тут цвяшечки, якраз дерево сюди входило і прибивалося цими цвяхами.
Друзі, ну що ж, є й перша. Погляньте. Гарний був сигнал, але не пощастило. Верхів'я дистанційної трубки шрапнельного снаряду Ріа. І погляньте, як воно пошкодилось, мабуть, як падало. 100 грам латуні. Гарний був сигнал. Дуже гарний і перспективний, але не пощастило. Ну нічого, ми продовжуємо і не здаємось. Дві срібних марки, друзі. Спершу подумав я.
Але потім придивився і мені не пощастило. Ну, за величиною, наче дві срібних марки Третього рейху. А це, якщо придивитися, механізм годинника. Цікаво, наскільки він старий, цей механізм. Гарнесенький був сигнал, але, на жаль, мені не пощастило. Справді, подумав, що це монетка. Погляньте, як виблискує. Можливо, це срібло? Ну, сумніваюся, звісно.
Камрад щойно знайшов саперну лопату по рейху. А у мене біля бліндажів, біля бліндажа і траншеї такий потужний сигнал. Знову потужний сигнал. І що це у нас?
Не монета, друзі, а розірвана гільза ПТР протитанкової рушниці. Ось така.
До речі, ще декілька фрагментів довкола знайшов. Гарно дзвеніли, думав, що вже якісь просто чудові артефакти по рейху. Ну, не пощастило, не пощастило. Вирішили колись пообідати, але не ми, а німці. І ось таку консерву залишили. Португас, Гес, де Олів'єра. Цікаво, потрібно прогуглити, що це за консерва була. До речі, її ще можна відреставрувати. Риба була, бачите? Рибка ось тут. Якась риба, шпроти. І ось це саперна лопата, яку знайшов камрад. Досить міцна, гарненька. Тут земля хороша, в принципі, і лопатка гарненька. Камрад тут цілий смітник по рейху знайшов, цілу яму португасів. Це на той португас. Ось тут гарненькі були. Погляньте, з яким гербом. Ось, сардини. Ми вже прочитали. Оце великий португас був, велика сардина. І, до речі, серед сміття ще трапляються ось такі ампули, але вони вже використані. Ось, не знаю від чого. Медикаменти якісь були. Зараз трішечки покопаємося, можливо, знайдемо відповіді на наші запитання. Здається, це фрагмент вудил, конина, але зараз не про це, а про стан заліза з цієї землі. Погляньте. Який стан. Знайти б тут меча якогось. Або хоча б багнета. Або каску, або ще щось цікаве. Тому що залізо тут дуже-дуже гарно зберігається. Можливо, камрад знайде, а можливо, я. Ми продовжуємо йти, трішечки відійшли від перших позицій. І змінився ґрунт. Ґрунт змінився на ось такий чорнозем. І в ньому дуже гарно ось це залізо зберігається. В такому ґрунті приємно будь-яку знахідку знаходити, навіть якогось кованого цвяха. Ну що, затамуємо подих, тому що я знайшов глечика. Цікаво, він повний чи ні? Зараз акуратно я його обкопаю. Дзвенить добряче. Ось така глибина, десь сантиметрів 40-50. Не знаю, колір такий червонуватий, можливо, середньовіччя, а можливо вже наші часи. Буду викопувати і будемо дивитися, що там всередині. Що ж, друзі, момент істини, ну хоч би там щось було. Витягуємо, я його вже зрушив.
Це горщик. Але в горщику може теж щось бути. Нічого. Нічого в горщику немає. Хіба що ще чиїсь фекалії. Ех, не пощастило. Потрібно ще пропікати.
Золота, друзі, і срібла не було, але трішечки пройшов, і я знайшов артефакт по УПА.
Українській повстанській армії. Погляньте, що це у нас таке? Це обріз ствола від гвинтівки Мосіна. Прицільну планку збили. Ось тут такий обріз зробили. І з рами його викрутили. Ось така річ, такий артефакт. Десь рама валяється. Можливо, тут колись якісь бої були по УПА. А можливо, просто партизани робили, переробляли і модифікували різноманітну зброю того часу.
Три кроки від обріза, знову потужний сигнал залізний, і я вже подумав, що це рама від цього обріза, від Мосіни, але ні. Ось такий цілесенький артефакт. Погляньте. Здається, називається він струг. Це кору з дерева знімати.
Ще, мабуть, кований, австрійський якийсь і клейма, мабуть, є. Гарненький, можна використовувати ще у побуті. Ну, коли вам доведеться кору знімати, звичайно. Такий досить великий.
Гарна знахідка, цікава, на реставрацію.
І ще один інструмент, друзі. Ось такий. Напишіть, як він називається. Для мене це наче сокира. Щось в цьому дусі. Гостреньке було. І ось так човни робити. Сокира Тесла.
Сьогодні день залізних артефактів на реставрацію, але і це потрібне. Находилися, нашукалися, всі знахідки ви бачили, і якщо вам сподобалося, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте це відео, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!